А це друга серія нашого серіалу, як доказ тим, що доказують, що з вонючки тече тільки чиста вода. В кого поганий зір, я ближче наведу. Оце то, що тільки що виплило. Причому ще пливуть жирні маслянисті плями з нафтопродуктів, доски, бутилки і багато ще всякого мусору, якого називають дощовою водою. От таку маємо красу. От, до речі, гарно можна побачити, як воно все випливає.